Мінус ще один російський вбивця. Стало відомо про загибель командувача десантно-штурмової бригади російських збройних сил полковника Андрія Кондрашкіна. За різною інформацією, він очолював чи то тридцять першу, чи то вісімдесят п'яту бригаду. Остання, до слова, вела бої в районі Кліщіївки під Бахмутом. Про смерть окупанта повідомив командир батальйону «Восток» Олександр Ходаковський, який у складі угрупування так званої Д Н Р воює проти України з дві тисячі чотирнадцятого року. Обставини загибелі Кондрашкіна Ходаковський не розкрив, лише трохи поспівчував родині і пооплакував загарбника.
Пока мы воевали рука об руку, мы подружились с Андреем. И сегодня нас очень глубоко ранило известие о его гибели. Мы приносим свои соболезнования его родным и близким, его боевым товарищам. Уверен, что крылья его десантной души быстро доставят его к престолу Божию, где он посидит и подождет нас. Нам еще нужно немного поработать.
Відомо, що Кондрашкін брав участь у війні в Чечні. Сам він говорив про участь щонайменше у трьох воєнних конфліктах. За даними журналіста Юрія Бутусова, бригада, якою командував Кондрашкін, брала участь у всіх найбільших битвах війни, починаючи з десанту до аеропорту Гостомель. За інформацією Бутусова, зараз цей же підрозділ перебуває під Бахмутом. Кондрашкін, за його словами, відбивав атаки третьої штурмової бригади Зе Ес У та наданих їй частин на південь від села Андріївка. Українські військові прорвалися до Андріївки, зокрема, через ділянку, на якій діяла бригада Кондрашкіна, стверджує Бутусов. Міністерство оборони Росії загибель командувача десантно-штурмової бригади не коментувало. Що ж, земля скловатою, а нашим Зе Ес У сили, витримки і побільше мертвих окупантів.